Ранок середи кілька полтавських перевізників починають не на робочих місцях. Колона до 10 автобусів і маршруток вишиковується навпроти міськвиконкому. Їх водії, кондуктори та власники із плакатами і під гудки авто просто стоять під міською радою. Перехожі не поділяють думки працівників транспорту.
Що, їм мало по 3 рубля? А нам? Їм, значить, давай по 4, по 5. А нам хто хоч рубль добавить, пенсія 1500, скільки за газ платить, а їм по 3 рубля мало. Не їдьте, сидіть вдома, так як ми.
А ті відповідають, що мають на щось жити.
А можем и мы понять, но и нас надо ж понять.
У меня работа моя 3 через 3 дня, но я сейчас не выхожу на работу, потому что у меня машина стоит. Мне кормить ребенка, заплатить за квартиру с нынешними тарифами. Я не прошу повысить мне зарплату, я прошу, дайте мне заработать.
Маргарита кондуктором працює на своєму підприємстві 2 роки. На її думку, проблему можна було б вирішити, якби пільговики, наприклад, пересіли на тролейбус.
Мы в день перевозим каждый автобус по 300 льготников. Можете представить, 300 человек. Возможно, эти 300 человек, вот 900 гривен сейчас по нынешним временам, они, возможно, перекроют нам хотя бы часть заправки, чтобы мы получили зарплату, чтобы получили водителя и все остальные, то есть кто у нас работает, те же механики.
Підприємці, які обслуговують міські маршрути, говорять, прийшли не мітингувати, а просити підвищити вартість проїзду.
Газові машини ще можуть якось виїжджати, а великі машини вже деякі стоять, вони не можуть. Просто зменшуємо кількість, робимо так, щоб транспорт мог якось рухатись. Просто трошки розтягуємо час, там додаємо, щоб не було колапсу, щоб і місто не стало.
Нинішні ціни, скаржаться перевізники, призводять підприємства до банкрутства.
Я был до такой степени поражен, когда я поехал в Харьков, думал просто сэкономить, да, на запчастях. И мне каждую запчасть пересчитывали на 42 доллара за каждую запчасть. Я был вообще в трансе.
Ми зараз вже не можемо випускати транспорт на лінію в повному обсязі.
Наскільки менше стало випускати транспорт?
Ну, процентів на 50. Зараз пропоную 5 гривень, 5 гривень за проїзд в транспорті. Ну, а якщо цього не станеться, то мені прийдеться скоротити підприємство мінімум на 50%.
У міській раді з перевізниками зустрівся заступник мера Юрій Кропивка. Він зазначив, розуміння того, що підіймати тариф треба, є.
Мы должны понимать, что хоть и завтра давайте соберем всех членов виконкома и ваши пропозиции, и хоть завтра будет решение принято. Но мы все прекрасно понимаем, что не будет ни одного правоохранительного органа, который не опротестует это решение. Мы откровенно пойдем с забралом на решение проблем вас, перевізників, потому что, чтобы не потерять вас как перевозчиков.
Говорити ж про подорожчання проїзду можна буде тоді, коли всі підприємці подадуть відповідні розрахунки, їх опрацюють і приймуть у міськвиконкомі та антимонопольному комітеті. Тоді рішення винесе виконком. Наразі розрахунки надали тільки кілька підприємців.